Ну як так? Убий! Привет. Пострижися. Да, да як ти просто його вз... Де ти взяв калаш? Ти зо мною упав. Просто син шлюхи. Галімой. Крла- Клас. Просто вообще моє любиме, тупо. Як настоящий трудяга, я падаю на завод. Надеюсь, там нас жде щось інтересне. Так от, я вам так скажу. З цієї останньої обнови PUBG, де вони випустили зимній Ерангель, це, звісно, все дуже круто, класно, тому що задовбував рандомний пошук карт, і нема ні одного, як я розумію, всіх. Но я для себе поняв одну дуже інтересну вещь. На самом деле, такі карти, як Рондо, Дестон, не такі уж і погані. І я реально за це все время в Ерангелі, ну, коли його можна було вибрати, не знаю, я сыграв там каток сорок-п'ятдесят, я поняв, що, блін, Ерангель — це не сама топова карта. Ну вот, по факту. На вкус и цвет товарища нет, да, согласен. Но вот е, мені, наприклад, більше нравится Рондо. Це я теж для себе. Як я тупо зажав, як чмо! Не вбивай! Не вбивай! Фух, ну, братан, ты принял, конечно, самое неправильное решение в своей жизни. Ты меня почти убив. Я, конечно, пострелял, як говно собаче. Надо срочно хилиться, потому что я на одну пулю. Ну, а це, в принципе, в принципе, достойная игра на моем уровне. Ха! Так вот, про що я казав, про Рондо. Достаточно офігенна, реально крута карта. Зараз я поки хилюсь, буду це все розказувати. А, в мене є аптечка, супер. Вот що Ерангель. Та, я, як і большинство людей, а я уверен, що большинство людей, які зараз дивляться цей відос, прийшли в паб, в PUBG не з П К-версії. Всі грали в PUBG Mobile. Зараз це просто помойна яма. У мене багато друзів грають в нього. От моє личне мнение, що PUBG Mobile — це просто помойна яма. То, що вони з ним зробили, якісь мамонти там бігають, блін. Літати можна, ну це вообще просто, ну, дерьмо. Откровенне говно. Якщо ми рассматриваем PUBG як ігру, де ре- реалізм бере все-таки верх, і здравий смысл бере все-таки верх, то то, що вони додають PUBG Mobile, це просто шляпа. Я розумію, що це різні розраби. Це взагалі дві різні фірми, кстати, хто не знав, когось бачив, що показалось. Текстурка так проплыла. Вот. Шаг, отлично. Надеюсь на коряк. На коряк мы его повесить не можем. Привет. Не попав, да? Ну, блин, дуже опасно, конечно, но я це сделаю.
Братан, ти питаєшся від мене заховатися? Прицельчик би якийсь. Хоча б голограф. Ага, я тебе понял. Пробує мене запушити. Ну давай, братан, удачі. Ага, їх двоє? Ну, я думаю, під шумочок можна, один другого вбив. Сейчас буде хилиться, скорее всего, і ми його зайдемо, як настоящі мужчини уб'ємо. Жалко, нема флешки кинуть йому. І нема по ньому взагалі інфи. Но він чує, що я біжу. Ага, чую тебе. На другом? Ти як туди попав? Блін, надо вбивати. А як він там оказався? Тихо. Він на криші. Де просто як? В голову дав. Крала- Клас. Просто вообще моє любиме, тупо. Я наконец-то в последнее время начал кайфовать, получать удовольствие от игр и от своего П К. Я из той категории пацанов, я думаю, большинства уважающих себя настоящих украинских пацанов і не тільки, як то кажуть, самців і самочок, які починали свій тернистий шлях в мире ігрової індустрії з комп'ютера типа Козак, типа Гетьмана і прочого, і прочого. Нічого не можу сказати поганого не про цей магазин, міг би, да не буду. Е, хорошого теж, із хорошого там тільки ціна. Наприклад, свій комп, е, не помню, Козак чи Гетьман, в общем, я собрав за п'ятнадцять тисяч, тринадцять даже. І він, ну, типа, тянув. Понятно, що там комплектуючі, якби, беушні всі. Е, но він собран таким образом, щоб видавати із самих таких мінімальних і застарілих е, комплектуючих, типа відеокарти, типа процесора, оперативки, видавати просто свій максимум. На починки упадем. І цей комп я юзав довольно таки довго, майже рік. І произошла з компом дуже непредвидена і странна ситуація. Слава Богу, що всі остались живі. Е, я уїхав на, від... на відпустку, ну, коротше, в Буковель, на відпочинок. Е, на недільку, навіть більше мене не було. І там на компі така зборка, що не було на блокі питания ззаді кнопочки. Обычно в компах вона є. І я просто. Я параноїк страшний. Я от если я виходжу з дому там на, на роботу, наприклад, якщо мені в голову стрельне мысль, Що в мене десь там не виключена розетка, чи я забув закрити газ якимось хером, хоча я не можу забути закрити газ, це Unreal. Я реально вертаюсь додому. У мене навіть бували такі ситуації, що я там, ну, типа, поїхав на роботу, два часа на роботі, мені щось стріляє в голову, я просив людей, щоб приїхали до мене додому, відправляв на таксі ключі, щоб просто подивитися, чи виключений там газ. Спойлер, газ був виключений. Так от, я поїхав в відпустку і просто видірнув з розеток все. Тупо все нахер, в тому числі і комп. Приїжджаю з відпустки, включаю його в розетку. Приземлився як чмок, кстати. Це так, к слову. Братан, я надеюсь, ти не візьмеш пістолет? Ну, конечно. Да да як ти просто його вз... Де ти взяв калаш? Ти зо мною упав? Просто син шлюхи. Галімой. Не знаю, чи він, чи я. Він упав прямо на мені. Я пробіг, тільки пістолет ссаний. Де він взяв калаш? Він що, нарисував чи що? Так от, приїжджаю я додому. Втикаю комп'ютер в розетку, він не включається. Ну от просто, типа, я нажимаю кнопку, не включається. Я не розумію, що за дичь. Я вже і в блок питания всовував, і в розетку всовував, і висовував. В общем, все, як нам глаголить Камасутра, все делав. Нихера. И в один прекрасный момент я думаю, ладно, включу. Возможно, блоку питания надо, типа, поднабрать, типа, электричество, я не знаю. Я вже там думав, що угодно я думав. Думаю, окей. Подождав, може, час, ніхера. І я просто видергую блок питания, всовую його обратно, і він просто у мене в руках починає жорстко коротить. Прям жорстко. Загорається, я не знаю, яким образом, чудом просто я... Мене не вдарило током. <laughs> Все со мною, ну, типа, нормально, к сожалению или к счастью. Но комп згорів. І мені було дуже очково, згорів такий блок питания. Я не знав, чи там згоріла відюха, що там по проводці. Я не хотів туди даже лізти. І от так вийшло, що в Буковелі я потратив Ланос, і приїжджаю додому, і в мене просто тупо згорає комп. А комп мені, ну, жизненно необхідний для учоби. Заказав новий, е, здав той старий по трейдину. Е, Достаточно выгодно, достаточно выгодно, кстати. Вот, замовив новий комп, уже хороший. А монітор у мене за ссаних чотири тисячі гривень. Він двадцять п'ять дюймів, він такий изогнутий, великий. Samsung, я не знаю, модель не буду казати. Ну, в общем, там сто герц, но їх там не було. Там воно писало, що там сто герц, їх там взагалі не було. Ми пригаємо, якщо що, на школу. В общем, я настільки херово в іграх бачив, навіть на самих-самих ультрах, що в районі ста метрів для мене голова чувака, наприклад, в пабчику, казалось, ну, вона займала один піксель там. Ну, просто її невозможно було розглядіти. Я купив новий хороший дорогий комп, у мене хороша відеокарта, у мене ігри видають, ну, там двісті сорок шість пабг, понятно, що в катки менше, але я ще просто з O B S записую в два К.
І я психую. І ось недавно, ну, можна сказати, на Миколайчика, на Чорну п'ятницю, я приобретаю собі новий монік M S I на сто вісімдесят чотири герца з I P S-матрицей, і я просто прозрел от того, насколько ігри можуть виглядати хорошо. Із-за цього странного монітора комп повністю не розкривався, і я думав, що реально PUBG виглядить убого. Но по факту нет. Да, я понимаю, що для PUBG це не дуже хорошо, я про два К, два К якість це хорошо, а от двадцять сім дюймов це не дуже. Обычно прошники, ну тут сразу, я даже не буду, я, я даже не буду пытаться лутаться, це сразу G G. Тупо я не знаю, чим медом тут намазано на цій школі. Чим мені їх гатить? Бронежилетом? Братан, давай на кулаках. Да-да-да, попробуй мене ще вбий. Давай серпом. Ну, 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 ти, ти просто. А я з тімейтами граю. Сын шлюхи. Так от, за монітор і всі остальні е, комп'ютерні составляючі. Зараз вони просто бешено летять в ціні, особливо в Україні. А це зв'язано з несколькими факторами. Перший фактор — це насамперед війна, інфляція, ці всі економічні питання, це понятно. А другий фактор — це те, що, от, наприклад, я недавно брав собі S S D-шку, обичну S S D-шку е, на терабайт. Я її дивився, ну, вибирав, знаєте, як це, як, як положено, довго вибирати, а потім купляти по самій невигідній ціні. Це, в принципі, произошло за мною. Вибирав S S D-шку, за місяць вона стоїла дві тисячі вісімсот, а через дві неділі три тисячі триста, я її взяв за три тисячі шістсот ще через неділю. Зараз вона стоїть чотири тисячі п'ятсот. Одинакова S S D-шка, та же сама, на тот же самий терабайт, просто вони бешено ростуть в ціні, бешено. І на Чорну п'ятницю я урвав цей M S I-чик, він е, взагалі його ціна десять, ну, писали десять. Я його купив за вісім, зараз його ціна дванадцять. Ціни ростуть бешено, і хто, хто цим займається, увлікається, хто любить грати в ігри, хто любить П К, можливо, комусь для роботи, можливо, комусь для учоби. Лучше, якщо є така можливість, беріть зараз компи, беріть зараз комплектуючі, апгрейдіться, тому що далі буде тільки хуже. І от друга причина це те, що ці корпорації всі, типу Google, типу OpenAI, вони просто бешено викупають ці всі комплектуючі для создания нових серверів, облачных хранилищ, я сильно в цьому не розбираюсь, але от вони главні заказчики по всьому миру. І в мире произошел дефіцит цих всіх товарів. І з-за цього вони просто бешено ростуть в ціні. Але і такі товари, як телефони, стиралки, холодоси, вони теж в ціні пригають. Понятно, що зараз все, все в ціні росте. Вот. Но именно техніка. Я не став пригати на термінал. Ви назвете мене очкошником, а я вам скажу так, я прагматик. Із противників така куриця, це радувати не... Це не може не радувати, це радувати не, не може. Що б мене з язиком?
Це хто там уже валить? Це що там за мінометчик? Алло. Ха, якийсь. Подожди, це. Це мій братан. Ні, це не мій братан. Тоже якийсь тип очкошник рішив, побачив, що на термінал пригає дуже багато людей. На термінал це ось сюди, одна із самих гарячих точок на Destiny. Чи це Таєко? Що за карта вообще? Алло. Тут не пише. Короче, одна із самых горячих точек на цій карті. Чувак просто упав рядом и начинает с миномета на рандом обстреливать. Ну, тоже, тоже тактика, тоже стратегія, на самом деле. Хто ми такі, щоб його осуждати, а що? Це вигляділо в моїх очах як один <laughs> величезний ствол. По поводу величезних стволов я дав вам таку зацепочку, можете писати коментарі. На здоров'я, як то кажуть. Так, братан, нам надо бігти. Даже та же саме ка ес два мені не дуже нравиться по стрільбі. От в PUBG, лично мені, проще контролить отдачу. Я не знаю як, зо мною абсолютно ніхто не соглашається, но PUBG та ігра, в якій мені проще контролить отдачу. В ній максимально реалістична стрільба. Если б не ці колаборації з всякими корейськими <clears throat> звездами, було б вообще шикарно. Не знаю, що ожидать від PUBG два в плані колаборацій з корейськими звездами, но думаю, що буде по-любому. По-любому щось цікавеньке. Понятно, що їм це не дуже понравиться, потому що... Привет. Пострижися. Братан, ну надо... Сейчас мене уб'ють в бок, дивись. Докидаю? Мої... Просто мої гранати — це нахер отдельный вид искусства. Ніхто так професіонально не кидає гранати, як я. Не люблю типов, які грають без войса, сорі, що я відвлікаюсь так. Угу, вони були на криші, я думаю, вони вже спустились. Ну давай пробуємо, що тут. Жить не вмирать, умирать не жить. Ти куди там кидаєш ці гранати свої, братан? Ти обоссався? Я не бачу тебе, де ти? Ну як так? Убий! Та убий! На метке. Чмо, ще й мене добиває. Ну от в тебе файт з живим чуваком, нахіра ти мене добиваєш? Пісюн. Ну все, вообще просто клас. Мій тімейт зіграв як син говна. Ну, в принципі, так же, як і я.